Відбувши усі ті страсті Христові, все те переживання, Христа поклали до гробу. Запеч-, перекотили камінь, запечатали його, і все скінчилося, все, всі вже спокійні, первосвященники вже все заспокоїли, Пилат теж заспокоївся, бо вже, вже все там з ним розібралися, всі заспокоїлися. Тільки учні Христові засмутилися. Тільки близькі, ті, що були біля Христа, любили Христа, засумували. І каже Господь, ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Таким способом ми, якби знаєте, розділюємо дуже чітко, на конкретно розділюємо Божих людей і небожих. Ті, що торжествують з Богом, грішники сумують. Ті, що постять у часі посту, відбувають всі відправи церковні, йдуть до церкви на страсти Христові, відслухати дванадцять Євангелій, сумують, переживають, а хтось святкує. Так можна розділити, де є Божі люди, а де не Божі. Знаєте, коли у часі посту приходиш, тебе там пригощають, розумієш, і на стіл кладуть там, ну, незважаючи, ковбаса, там щось таке, ну, типу, так якби і посту і не було, так якби і нема. І, ну, ясне діло, не треба тим людям, людям робити зауваження, але для себе можна зробити визначення. Де Божі, а де не Божі. Якщо ти з Богом сумуєш, якщо Ісус у гробі, я не можу танцювати. Якщо Христа прибили на хрест, я не можу тішитися. Якщо йому заклали терновий вінок на голову, я не можу радіти і закласти собі у той час на вуха навушники якісь, блютуз такі, знають, і включити музику, і ходити, і махати головою. Це так собі дуже легко сказано, м'яко кажучи, така собі зневага Бога. Ви скажете, що таке? Дитина слухає музику, нічого страшного. Добре, що не б'ється, добре, що ще щось. То біда, що коли приходиться торжествувати разом з Богом, коли в неділю каже, прийди до церкви, бо тому що неділя, кожна неділенька, це є спомин Воскресіння Христового.
Прийди, поторжествуй разом з Богом. А в неділю деякі не можуть уже торжествувати, бо вони вже наторжествувалися в суботу, бо вони вихідні. А неділя для того, аби відоспатися після доброї гульки, п'янки, ще якоїсь там, якоїсь іншої речі. Відчуваєте? Все наоборот. Усе догори ногами. Цілий тиждень тишина, знаєш, тишина. Вербна неділя. Щось там пилє, гримають, розумієш? От якраз от неділенька, щоб пилити, сверлити, гримати. Сьогодні, воно вийде сьогодні, тихо. Ніхто нічого не робить. Прийде неділя, ну, на Пасху, думаю, що вже, може, не будуть. Будуть святкувати. Тому я кажу, от іменно сьогодні, от ви що в храмі сидите, ну ви ще не досить того, що молитеся, ще й допомагаєте трохи. Дякую вам. Але ті люди, що мене дивляться, ви знайшли час для Бога. І ми разом відбуваємо оці страсні Євангелії, дванадцять Євангелій, дванадцять разів священник передівається в різні одяг, священичий, в різні фелони. Ми сумуємо разом з Ісусом. Ми страждаємо разом з Ісусом. Ми Божі. А ті, хто ще не прийшов і не долучився до посту, до відправ оцих пісних, вони зовсім інакші. Так, вони довші. Так, треба стояти на колінах. Так, десь треба трошки упокоритися. Але це робить нас дітьми Божими. Бо Христос сказав, ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Чому? Бо ви не від світу, бо я вас вибрав від світу. Але прийде час, що ви будете радіти. І радости вашої не буде меж, а світ буде плакати. Грішники будуть плакати. І знаєте, не через те, що вони щось втратили, а через те, що вони втратили це назавжди. Бо це не буде завтра, післязавтра, чи в неділю, там, чи на Пасху, чи, чи на Різдво. Я говорю про другий прихід Ісуса Христа, коли Він прийде судити живих і мертвих.
І тоді скаже, а покажи мені, брате, а покажи мені, сестро, скільки хвилин свого життя ти принесла мені, яких ти пожертвувала, а присвятила Богові. Скільки ваші діти можуть сьогодні принести Богові хвилин свого життя, відколи вони народилися й донині, коли вони були з Богом? Тому кажу вам, діти мої, поки ви живі, як малі, так і великі, як і старі, і такі, що дуже старі. Кажу вам, уділяйте Богові частинку свого життя. Бо як станемо перед Господом і будете потому не за кожною годиною шкодувати, за кожною секундою будете шкодувати, бо вам її буде не вистачати. Хоч, ще хоч одну, дві, три секунди, якби я був уділив Богові, на мене би ангели по-іншому дивилися. На мене би Бог по-другому дивився. А добавити вже не мож буде. Бо життя вже закінчиться, вже станеш перед Богом таким, як є. І тому кажу вам, всім, хто мене чує, уділяйте Богові свого часу. Молитва – це час, який я уділяю Богові. Прийти до церкви – це час і відстань, і моя пожертва, яку я уділяю Богові. Брати участь у молитві, навіть ті, що мене дивляться через інтернет, це час, який ви визначили і призначили, і пожертвували для Бога. Ви скажете, то Богові то треба? Ні, Бог дивиться на тебе, скільки ти йому часу приділяєш, щоб знати, скільки Він має тобі приділити вічності. Ви скажете, ну то чекай, та вічність, вона ж не має часу. Там нема що міряти. Але у вічності, в Царстві Божім буде перше небо, друге, третє. І ніхто не знає, скільки там тих є уровнів. І кожен раз людина, яка буде проходити очищення, приближатися до Господа, вона буде займати своє місце. А коли живі будуть за нас молитися, ми будемо <coughs> ще підніматися до, тої, до тих вищих висот і до вищих висот важності і до глибших глибин пізнання Бога і безкінечне пізнання Бога, до якого ми прямуємо. Тому ще і ще і ще раз кажу вам, Всім тим, хто живий, присвячуйте Богові своє життя, частину свого життя, хвилину свого життя, пару секунд свого життя. Зробити хрест на собі – це п'ять секунд. п'ять секунд. Якщо кожен день робити на собі знак Христа, та за ціле життя, може, собі й назбираєш на Царство Боже. Амінь.